Такий справжній рух народної опозиції, до якого війшли я, як Україна, що бореться, Всеукраїнське жіноче об'єднання «Жінки за єдність українського народу», на Карнацьких, це козацтво, і дуже багато там козаків під ними, Олексій Олексійович. От. Поруч зі мною сидить по праву сторону, правий край, такий правий рух, ви будете чути його, це полковник миротворчого контингенту «Каскад» Сергій Аркадійович Розумовський. І також громади, Рада територіальних громад України. В даному випадку це один з членів цієї Народної ради. По ліву сторону сидить Григорій Григорович Дерев'янчук, він прокуратор наш, прокуратор Хмельницької області, уповноважений територіальної громади. От сьогодні таке відбулося зібрання, от, і сьогодні ми раді вам про це сповістити. І до вас приїхали з такою новиною. От. Далі я передаю слово Сергію Аркадійовичу, я думаю, ви теж пару слів скажете.
<clears throat> Что сказать?
Те, що є.
Сегодня никто не готовился. Конференция, в общем-то, была посвящена военным угрозам раскола Украины. Да, вы все знаете, что происходит. А сегодня еще добавилось то, что есть уже четкая оперативная информация о том, что не только Восток, но и западные наши соседи готовы отделить от нас Закарпатье, Буковину, Бессарабию. Да, об этом есть уже четкие заявления, есть четкие, ну, в общем, образно говоря, уже вдоль границ развернуты штурмовые батальоны, о чем можно говорить, да? Но неожиданно было очень много представителей ребят из АТО, из добровольческих батальонов, из различных рухов, да. Вот как-то так в процессе всего было сказано, что хватит, надо переходить от слов к делу. Есть очень много движений, которых мы сегодня исповедуют одну, пусть в разных совершенно, ну не в разных, а с деякими отличиями, да, идею народного суверенитета и прямого народовладия. И хватит, нас уже достатньо, нас багато, да? Да?
Так, так.
Мы уже, наш голос слышен. Якщо не буде слышен наш голос так, его услышат по-другому. И пора переходить от слов к делу, и родилось сегодня вот это название, что мы перешли к створенню народной оппозиции, которая не левая, не правая. Вот Валентина очень хорошо сказала, не то, что не, <laughs> никто из нас не является юридической особою, як це нас радує.
Не є політичним проектом.
Не є політичним проектом.
Не підтримуємо жодну партію.
Да. Мы по праву считаем себя выразителем народной воли. Мы ее выражаем уже 5 лет. Нас сажали, били, знищували, але нашу песню не задушишь, не убьешь. И наша пора пришла. Мы сегодня заявили о том, что мы створюємо народную оппозицию в стране. И А основная наша мета реформировать в унітарній державі Україна нема чого. Нема чого. Куда ни коснись, никому не надо рассказывать, да? Любую державную институцию сегодня возьми, ее невозможно реформировать. Нам надо створювати українську народну державу з нуля. На яких засадах, думаю, всем собравшимся понятно. На засадах прямого народовладдя і народного суверенітету. Іншого пути немає. Мы можем до хрипоты спорить, отстаивать различные эти вещи, но то, что новая украинская держава должна начаться с волевыявления народа украинского, по-моему, тут вот сегодня это случилось. Мы взяли курс на створение новой украинской державы, на учредительное собрание украинского народа. Можно как хочешь его назвать. Национальные сборы, народные сборы. Але та точка, к которой мы должны прийти, на которой мы должны визначитися, як нам жити далі, хто ми такі є і як воно має бути. Все. Ну, вот с чем вас всех, я, полковник Разумовский, доклад окончил, я вам доложил, вы с этим живите.
Да, зараз я. Да.
Да.
Ну ви ж так сказали, що доложили, я хлопаю.
Скромнее.
А зараз по ліву сторону від мене.
Мы так немножко веселимся, потому что это было с утра очень нервно.
Да, дуже тяжкий день, ми вже сьогодні сьома площадка, так що ви нас вибачайте, що ми такі трохи зморені. А зараз по ліву сторону від мене, я кажу, прокуратор саме територіальних громад, один з членів Народної ради уповноважених територіальних громад, от, саме по Хмельницькому, уповноважений Хмельницької територіальної громади, бо в Хмельницькому є їх вже зо 20 територіальних громад, місто велике, 250 тисяч. От, і знову ж таки, так само, як і Біла Церква, якщо територіальна громада одна, понятно, що вона там одна, уповноважений один, а коли таке велике місто, то має бути в кожному мікрорайоні, і тоді рада тих громад, і вона таким чином має виживати. Тобто я вже перебираю повноваження пана Григорія Григоровича, от, і я надаю йому слово.
Моє вітання. Почну з таких конкретних дій. Є приватні підприємці? Приватні, не народні. Є? Значить, дивіться, ви знаєте, що при територіальних громадах оформляються народні підприємці. Знаєте. Але справа в іншому. Щоб вийти з тої системи і зайти сюди просто так, це дуже просто. Ми пішли трошки далі. Значить, дивіться, відповідно Господарського кодексу, 55 стаття, це поняття суб'єкта господарювання, ви зареєстровані як малі підприємці, так? Це фізичні, юридичні особи.
Особи.
Значить, дивіться, тут то вас і обманули.
Ну да.
Тому що ви сплачували податок як малий підприємець. Хто такий малий підприємець? Це особа, в якої є не більше 50 найманих осіб і прибуток за рік 10 мільйонів євро. Є тут такі мільйонери? Але питання, чого ви так оформлені?
А ну скажіть нам.
Вас оформляють без вашого дозволу?
Не було іншої системи.
Слухайте мене далі. Ви не дасте відповідь на це, а викручуватись не потрібно.
Ми слухаємо, да.
Є інше поняття. Перед малим суб'єктом малого підприємства є мікропідприємство. Суб'єкт мікропідприємства, 55 стаття. Це не більше 2 мільйона євро в рік і не більше 10 найманих осіб. Але є ще податковий кодекс, 154 стаття, пункт 6. З 2011 року по 2016 рік, в кого прибуток не був більше 3 мільйонів гривень, податків була нульова ставка. Тобто, що ми зараз робимо? Пишемо заяву в податкову. Три пункти в заяві. Перший пункт. Ну, пише заяву в податкову, там фізична, юридична особа, і прошу надати мені інформацію, яку суму податків, а також пеня і штрафів було мною сплачено. Другий пункт. На підставі якої статті були сплачені дані кошти. І третій пункт, до якого бюджету вони пішли. У нас приходять різні партії, які ми пояснюємо. Наприклад, є партія 5-10, яка говорить про податки. Ми їх запрошували, вони приходили своїм активом, і ми їм розказували про самооподаткування. Далі в нас є реєстр майна. Ну, вас він цікавити не буде. Це я точно знаю. Він цікавий цьому кредитному майдану. Чому? Тому що в нас розроблена схема, як вони можуть не віддавати своє майно, як вони можуть боротися, тому що в нас є досвід. Безпосередньо я займаюся підприємницькою діяльністю в комунальному майні, за яке я не плачу, і яке в мене забрати не можу. Далі ми також зараз з виконавцями працювали. От у нас була правна акція, ми пішли громадою в виконавчу службу, пройшли по всім кабінетам і з попередженням. Була поліція з нами.
До речі, цей репортаж, я вибачаюсь, ви можете побачити на українська мовна телекомпанія «Столиця», саме захід до цієї виконавчої служби цієї громади, звичайний портал в інтернеті він є, українська мовна телекомпанія «Столиця». Тут дуже багато є лекцій Григорія Григоровича, от, і все таке інше.
Можна до вас питання?
Скільки раз вас штрафувала податкова інспекція?
Ну, безліч. За все життя сотні разів. Чесно. Я ніколи не платив.
Хочу вас спитати. І ви ніколи не окрема держава. У нас наші підприємці, пані Валентина дуже гарно знає нашу історію, тому що вона ходила із своєю телекомпанією столиці по всіх судах, коли захищала нас від банку, який затримав платежі. Усі люди завтра поштрафовані, а післязавтра кожному на телефон, утром, вечором і в обід заплатіть, пожалуйста, штраф. І на штраф іде накрутка. Ми мільйон раз казали, давайте будемо зменшувати або убирати цей штраф. У нас ніколи не було до нового податкового кодексу ніяких штрафів. Штраф, ти не заплатив податок, іде накрутка, сумасшедша пеня, через 5 років виходить, що ти більше должен заплатити штрафу, ніж заплатив податку. Ось сидить герой нашого міста. Жодного штрафної санкції пені не заплатив. І нічого йому не Вот.
У мене просто нічого нема.
Значить, а пан Григорій розказує дійсно речі, які вони роблять у себе в громаді. Податки сплачують в громаду. Ви подивіться, скільки в нас людей не оформлених. Чого? Тому що люди бояться оформлятися приватним підприємцем. Ви самі знаєте, що значить скасуватися? Вход безплатний, виход платний.
Так, ціла проблема, так.
Там стоять підприємці, ви мені збрехати не дасте, правильно? Тепер дивіться, штрафна санкція пеня. Із двох недоплачених гривень у тебе на виході через 2 роки може получитися 1234 гривні штрафної санкції пені. Комп'ютер – це така вещь, яка висне, зависає, непонятно де за кадром, під кадром, перед кадром. І на виході 2 роки мовчок, через 2 роки, виходить, гроші не дійшли, через 2 роки. І людина опиняється перед такою дилемою, куча штрафних санкцій пень, боїться вести підприємницьку діяльність. Як вивести людей з тіні? Налогова, люди хочуть платити.
Є таке поняття, як правосуб'єктність. Тобто, коли ми приходимо, завжди суд, де б то не було, ми з'ясовуємо, хто є хто. Тобто, правосуб'єктність – це в якому законному руслі ви знаходитесь. Правовому. Тобто, дивіться, людина і фізична особа – це не одно і те ж. Людина родиться людиною, а потім вона стає фізичною особою. Но ви можете свою господарську діяльність вести в статусі людини. Тому ви повинні мати ці волевиявлення.
Є.
Є.
Ми їх маємо.
Да. І коли до вас приходить податківець, ви йому кажете дуже просто: я готов тобі надати всю бухгалтерію свою, але ти вчиниш злочин, тому що ти перевіряєш фізичних і юридичних осіб. Людину він не має права перевіряти.
І ви собі спокійно працюєте. Але ви маєте йому на підставі чинного законодавства все показати. Як ви волевиявились? 92, 68 стаття Конституції. Як ви стали приватним підприємцем, народним підприємцем, то ви можете саме от чудово, якщо ви подасте оцю заяву, показати: я був приватним підприємцем, але ваша служба некоректно працює, і тому я став народним підприємцем на підставі знову ж волевиявлення і закону. Це моє законне право в статусі людини. Якщо ви можете перевіряти людину, звичайно, вони будуть вам розказувати, але треба їм це доводити і роз'яснювати. Ми, в принципі, це роз'яснили в Хмельницькому, довели, у нас ніяких на сьогоднішній день питань немає.
А як ви встановлюєте налоги, кому як платити?
Ви сидите самі і встановлюєте самі собі, скільки в місяць ви платите. Вам не треба, ви збори загальні робите, у вас є уповноважені, і ви пишете на загальних зборах, реєстрація там 300 гривень, щомісячно 200 гривень. І ці кошти ви самі вирішуєте, куди йдуть. Це не реєстратор їх тратить, не уповноважений на свій розсуд, тому що це є злочин.
А як нам примерно содержать школу, садик?
Почекайте, з яких це коштів? А ви маєте школу, садик вже в громаді?
Ну, ми ось в селі, так. Да.
У вас вже є школа, садик?
Да.
Значить, збираєтесь, там діти є, збираються батьки. Ви маєте, по-перше, цю школу поставити на баланс територіальну громаду. І вже тоді думати, звідки брати кошти. По-перше,
Так вона ж вже стоїть на балансі.
Де?
Ні, вона в сільраді стоїть.
Вона в сільраді.
Правильно.
Не в територіальній громаді.
То я ж ще раз говорю, як можна забрати її з одної
Почекайте, ви до чого мені задали про школу?
Ні, ось ми зробили територіальну громаду села.
Селі, село.
Ви не зробили, територіальна громада є, її зробити неможливо.
Так.
Ви в територіальній громаді організувалися. З метою чого ви організувалися?
Зробили статут територіальної громади.
Нащо статут? Хто вам таке сказав, що має бути статут? Є договір. Статут, ви що, юридичну особу робите, територіальна громада?
Ну, Так.
Правильно. Договір підписали. Починаєте ділити землю.
Зберіть більшість людей.
Я перепрошую, земля поділена, ще раз.
Як її ділити?
На підставі чого?
Вона написана, в кожної людини є акт, державний акт.
О, тепер слухайте мене.
На що?
Робіть свій реєстраційний.
На землю на його.
Робіть свій
На власність вони мають право.
Я буду вам
На право, нема вас на власність.
Я вам буду дуже вдячний, якщо ви мені покажете закон України.
Нічого.
Ні, зараз нема такого, це воно вважається власність.
Дивіться.
О!
Право дається, не власність.
Считається.
Ні, дивіться, ми зараз хочемо перекричати один одного.
Послухайте,
Ні, ми не хочемо.
Послухайте, ефективно, дивіться, послухайте.
Ми можемо піти. Ви собі робіть як хочете.
Дивіться,
Ні, ви робіть як хочете. Ми прийшли, ви хочете послухати, як зробити?
Ні, У вас є земля, ви забрали частину землі собі якусь.
Звичайно.
500 гектарів забрала Хмельницька громада і посадила горіховий.
Послухайте мене.
500 гектарів це не земля.
А підожди.
Геннадій Іванович, ну чого ти впереді паровоза?
А їх собралося тільки.
Ну він от говорить правильно, хай далі дорозкаже.
Їх зібралося
Дайте, ви
Як цю
250
розумієте, ви знаєте,
землю далі розділити, яка хоч має право сертифікат на державному акті на право власності.
Ну.
Вони кажуть, що цій державі сьогодні відміняється.
Правильно. Ви знаєте, як ви себе ведете?
Фішкіна грамота, да.
Ой, що робиться?
Да.
Все забрали, все забрали.
Да. Державних актів там, допустимо, на 1000 людей, які були в селі, так?
Так.
1000. Оці 1000 чоловік вже 30% в селі не живе.
Так.
Але він має цей державний акт на його землю. Ви зараз насобрали територіальну...
А ви в нього не забирайте, ви в нього землю не забирайте.
Ні, підождіть. Собрали територіальну громаду і переділяєте її. І кажете, що тобі було раніше 3 гектара, а зараз ми тут громадою поділили, і ти маєш гектар.
Почекайте, почекайте, ви самі ж рішення це приймаєте.
Що він скаже цей?
Ви розумієте, от ви вже собі придумали, це ви
Це не Гріша робите, це ви так робите.
Ні, то як ми сьогодні можемо прийняти громадою, що в людини було 3 гектара, а зараз кажемо, тобі гектар?
робите. Бо це право громади, це право.
Може 4.
Я, может, буду говорить несколько странные вещи, но питание земли стало причиной как минимум 5 гражданских войн в Украине.
Правильно. Особливо в українській.
Начиная с Хмельниччины. И конца и края этому кровавому колесу не видно. Сегодня, на жаль, вот я дуже слушал уважно, я, может, человек не особо там сведущий в юриспруденции, еще, еще, еще. Но и то, что предлагает Хмельницкий, и то, что говорите вы, это война. Это очередная война срака на драку. Одни бумаги на другие, третьи на третьи, пятые на пятые. И еще мы давайте вспомним о том, я недавно был на президентском клубе, там выступал Виктор Андреевич Ющенко по тому же самому питанию, як делити землю. Да? И я ему напомнил, что земля упала не с неба. Вообще-то вся, вернее, наоборот, с неба. Вся земля дадена людям Богом. Ну, может, кто-то признает теорию Чарльза Дарвина, я как бы ее не особо. Да? Затем, после Бога, ее распределили государи. Кому как. Потом пришел 17-й год, и было то же самое. Например, моей семье принадлежало 2/3 всей земли, которая сегодня находится в Украине. Когда случился 17-й год, у нас было там такое семейное собрание по семейным преданиям, и решили, раз народ решил, что ему нужнее, значит, вопросов нет. Пусть забирают. Бог дал, как говорится, Бог взял. Когда сегодня появились люди, которые говорят, что им нужнее почему-то, чем всем остальным, это уже другое питание. Но мы идем в Евросоюз. Если кто видел, основное требование Евросоюза – реституция. Реституция – это возврат собственности земель бывшим владельцам до 17 года. А вот теперь встает вопрос, а чего будут стоить все эти бумаги, Выданные. Еще есть у людей, вы знаете, вот я езжу по Житомирщине, по Черниговщине, у людей еще есть советские эти, кооперативные, там, колхозные, да, еще ничего не случилось у них.
Облігації.
Они как жили своим там укладом, так они и живут. Этот весь мотлох будет выброшен. И как нам тогда решать? Опять война, опять дележ. Я вам скажу, ніхто ні до чого не прийде в цьому питанні.
Да.
Мы только дойдем до шашек, до колов и до автомата Калашникова. Мабуть, даже до 104-го, да, нового, новітного российского. Да? Никто ничего. Потому что аргументов буде багато со всех сторон. Почему и говорим народная оппозиция, почему говорим народный суверенитет? Есть четкое понятие, вот бесконечно, вы думаете, случайные попытки переписать Конституцию, да, постоянно? Четкое понятие 13 статьи Конституции. Вся земля, все недра, все ресурсы принадлежат украинскому народу.
Народу.
Я хочу увидеть здесь человека, у которого в паспорте записано украинец.
Нема нікого.
Ни у кого. Ну, у меня есть. У Григория тоже есть. Вот. То есть, кто такой украинский народ? Нема его.
Визначення нема даже.
Есть фізичні та юридичні особи. Значит, можно делать с землей все, что угодно. Мы не вирішимо це питання. Мы должны. Все это обман. Никакой власності в стране не существует. Закон о власності, це основополагающий закон держави, был скасован президентом Ющенко в 2004 году, как не набувший чинності. Ніхто із юристів вам не скаже, що це таке власність. Тому що немає, ні в жодному законі його немає. Как решать этот вопрос? Его, вот я просто на свой військовий розсуд, да, как простой пехотный офицер скажу. Його треба залишити. Його треба залишити до учредительного собрания українського народу і до започаткування нової української держави.
Національних зборів, правильно.
Мы не можем сейчас, понимаете, решать вопросы всенародного масштаба. Это получается несправедливость. Ну и что с того, что людина уехала из села, а его батьки не працювали там, а его предки там не похоронены?
Правильно.
Понимаете? Для меня само вообще, к слову, территориальное, я очень тяжело к нему отношусь, потому что территориальное — це территория, где действует закон Торы.
Да.
Терра, Терра и я, да, третья от Ра, я. Ну, может хорошо, может плохо, но нам нужны наши народные законы, да.
От Ра це від сонця.
И поэтому Вот те самые учредительное собрание украинского народа должно решить, что делать с землей. Понимаете? А все те, которые сегодня претендуют на то, что у них есть якісь папірці, понимаете? Закладенные в транснациональные корпорации, хитрые договора аренды, застави, що тільки не придумали. Що тільки не придумали.
Перезаложені.
Вони от цьому вищому органу народовиявлення українського народу, учредительним зборам, должны доказати своє право владіти землею.
Оце
А якщо ні, все це должно бути викинуто на смітник історії. Все. На этом должно быть поставлена крапка. Земля общенародна. И тогда с чистого листа подчиниться тому закону, который будет принят всенародно. А так мы дойдем до смертоубийства в каждой громаде, в каждом хуторе. Понимаете? Вот я вам скажу, що відбулося от на цьому президентському клубі. Там був Кравчук, этот, Ющ, ну, не було тільки Порошенко. Порошенко вирішив, що це йому не потрібно слухати ці питання. До драки. Те люди, которые приехали з села, да, а городские кажуть: "Стоп, стоп, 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 стоп. Вы красавцы. Вы делите там тысячи гектарами, супер.
Да,
Просто супер. А я что в городе должен делить?
А їм ваучери.
А я не такой же українець, як ви?" Ну, наприклад, да? І все. И все опять понесло. Теперь уже городские против сельских, да? Это нас с вами стравливают лбами, чтобы мы воевали с друг с другом до последнего украинца. Очередная форма геноцида украинского народа.
Сергій
Все понимают, что без загала, без общего решения всего народа никакой правовой акт в такому дуже важливому питанні, як земля, не має жодного значення. Понимаете? Не може територіальна громада вирішити то, що принадлежить всьому українському народу. Не може. Це перевершення її повноважень.
Ми маємо далі думати і жити. Я, наприклад, вже 2 роки тісно працюю щоденно на площадці Миколи Григоровича Маломужа. Я особисто. Розумієте, людина, яка дає свою площадку і для того, щоб відбулося те, що каже Сергій Аркадійович, оці конституціанта, народні національні збори, як ви хочете. Він зараз назвав це народні збори і такі був представлений на національних зборах. Тому що ми сьогодні живемо за державним суверенітетом Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ви не хочете почути. А ці народні збори національні мають прийняти народний суверенітет України, де ми маємо будувати свою державу, де має бути представник від кожної громади присутній на цих зборах.